Сьогодні поговоримо про початок римської історії, римських царів і царську добу в історії Риму. Першим легендарним царем Риму вважається Ромул, якого, згідно з легендою, його і його брата Рема вигодувала Капітолійська вовчиця. Загалом у давньому Римі було 7 царів, 6 з яких вважаються історичними. Хронологічно царський період тривав з 753 по 510 роки до нашої ери. Першим історичним царем стає Нума Помпілій, роки правління 717-673. Вважається, Нума Помпілій був за походженням сабінянином. Це італійське плем'я, споріднене з латинянами, засновниками Риму. Нума Помпілій провів опис земель, що належали Риму. Реформував календар, запровадивши 12 місяців у році, додавши до них січень та лютий. Заборонив людські жертвоприношення, ввів посади понтифіків, жерців, які тлумачили волю богів. І сам цар, в тому числі, став називатися верховним понтифіком. Зараз папа Римського іноді називають понтифіком. Ним був споруджений царський палац під назвою Регія. Вважається єдиним з римських царів, що не вів війни. При Нуму Помпілії був рідкісний період в історії, коли римська держава не розширювала свої межі. Наступником його стає Тул Гостілій, роки правління 673-642 роки до нашої ери. Тул Гостілій не був сином свого попередника, його самі римляни вибрали царем. Він уже був войовничим царем, воював проти сабінян та етрусків, підкорив місто Альба-Лонгу. Альба-Лонга – це латинське місто, старше за Рим, звідки, за легендою, походять Ромул і Рем. Тул Гастілій після перемоги над Альба-Лонгою наказує її жителям переселитися в Рим. Тоді Рим офіційно розділився на патриціїв і плебеїв. Патриції – це аристократи, плебеї – простий народ. Патриції вважались повноправними громадянами і жителями Риму, а плебеї постійно боролися за зрівняння своїх прав із правами патриціїв.
Загинув Тул Гастілій за легендою від попадання блискавки в його палац, що римляни трактували як покарання Юпітера. Його наступником став Анк Марцій, роки правління 642-617 роки до нашої ери. Він був внуком царя Нума Помпілія, другого царя Риму. Його правління розпочалося війною з латинами, які ще не входили до Римської держави. Для захисту Риму від етрусків збудував оборонну стіну. Разом з тим розпочав війну проти етруського міста Веї і за рахунок етрусків збільшив володіння Риму. Його наступник Луцій Тарквіній Пріск правив 616 по 579 роки до нашої ери. Походив з етруського міста Тарквінії. Тарквінія Пріска запросив до Риму попередній цар Марк Анцій. Тарквіній Пріск – перший етруск на римському престолі і перший цар, який народився за межами Риму. Його вибрали царем народні збори після смерті Анка Марція. Луцій Тарквіній Пріск почав розбудовувати місто. Наприклад, збудував центральну каналізацію в Римі, яка збереглась до наших днів. Зробив військову і соціальну реформу. Поділив римлян на 5 категорій, в залежності від майнових можливостей. Проти Тарквінія Пріска вчинили заколот його сини, які були незадоволені тим, що батько хоче передати владу своєму слузі Сервію Тулію, а не їм. Вони організували вбивство царя, але не досягли бажаного, адже народні збори все одно вибрали царем Сервія Тулія. Сервій Тулій правив з 578 по 535 роки до нашої ери. Це передостанній римський цар. Походження Сервія Тулія достеменно невідомо. Відомо лише, що він виховувався при дворі Луція Тарквінія Пріска. Власне, Сервій Тулій дав римське громадянство плебеям, але не зрівняв їх у правах з патриціями. Плебеї ще довго будуть боротися з патриціями за свої права. Продовжив війни з етруськими містами. Сервій Тулій був також вбитий заколотниками на чолі з Луцієм Тарквінієм Гордим, сьомим і останнім царем Риму.
Правив Луцій Тарквіній Гордий з 534 по 509 роки до нашої ери. Розпочав своє правління з репресій проти сторонників попереднього царя Сервія Тулія. Скоротив кількість сенаторів і їх повноваження. Фактично був єдиним римським царем, що взяв необмежену владу. Також вів війни проти сабинян та етрусків. Почав будівництво храму Юпітера на Капітолійському пагорбі. Власне, проти нього також римляни повстали і вже повалили монархію. Приводом до повстання проти Тарквінія і царської влади загалом стало насильство зі сторони царя проти знатної римської дами на ім'я Лукреція. Її родич Луцій Юній Брут підняв повстання, яке підтримало більшість римлян. І Тарквіній Гордий залишив Рим, втікши в Етрурію. А разом з тим настав кінець царського періоду і початок республіки.